Загиблому герою Івано-Франківської громади Денису Білошицькому відкрили анотаційну дошку на фасаді ліцею №28. Старший солдат стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Денис Білошицький пішов на війну добровольцем. Сестра захисника Тетяна пригадує, Денис жодного разу не пошкодував, що з перших днів відкритої агресії Росії став на захист рідної країни.
Він був дуже відповідальний завжди, дуже добрий, ніжний, такий от, ну, така сонячна людина. І коли почалася війна, то він не чекав повістки, він зразу сам пішов. І з тим, що він каже, ну хто як не ми? Каже, ну ми ж повинні захищати свою країну, свою родину. Ішов він з позитивом. Не було такого, що я не хочу чи страшно.
Особливо сумує за дядьком Денисом його племінник Влад.
Дуже був добрим. Ну, купляв щось,
Завжди з вами сидів, так, коли треба було, забрав школи.
сидів був і забирав зі школи. Я б хотів його ще раз побачити.
Денис Білошицький загинув 5 лютого 2023 року неподалік села Миколаївка Бахмутського району. Це вже четверта дошка, яку відкрили загиблим захисникам на стіні ліцею №28. Відомо, що п'ятеро випускників цього навчального закладу віддали своє життя за Україну.
На жаль, бачите, яка ціна нашої перемоги, яка ціна України, ціна молодими хлопцями, які, на жаль, віддали своє життя. Громада докладає зусиль, щоб зберегти пам'ять не тільки в анотаційних дошках, а в різних заходах пам'яті, в різних програмах телевізійних, фільмах, книжках. Ну, докладаємо максимум зусиль, щоб зберегти цю пам'ять і щоб наші діти бачили, яка ціна навчанню, яка ціна сьогоднішньому нашому українському тилу.